Що Китай, хочеться зрозуміти, він постачає зброю Росії і взагалі на яку він сторону впаде в кінцевому результаті, пристане на яку сторону?
Це фігня.
Чи буде він відкрито допомагати Росії?
Угу. Чи постачає Китай зброю Росії?
Так, можливо, займе нейтралітет, як і раніше.
Ну, зброя постачається.
Зброя постачається.
Зброя постачається, але ця зброя постачається не в такому об'ємі, як всі думають зараз. Для чого це Китай робить? Для чого це Китай робить? Карта диявола. Мірність. Дуже дивно. Чому? Спитаю, для чого це Китай робить? Для того, щоб зупинити війну. Класно.
Війну яку?
З Україною.
З Україною.